Ох, який же сьогодні чудовий день! Я так люблю такі дні, коли сонце світить, пташки співають і є маленький вітерець. Сьогодні тітка Полі сказала, що я можу дослідити горище. Там я знайшла сундук зі старовинними речами. Там були сукні, книги та іграшки. Я уявляла, якими могли бути ці люди, які колись володіли ними. Я знаю, що тітка Полі не завжди зі мною ладна, але я все одно її дуже люблю. Вона просто не вміє грати в радість. До речі, грати в радість навчив мене мій тато, коли я була ще зовсім маленькою. Наприклад, коли мені було дуже сумно, тому що тітка Полі сказала, що я буду жити разом з нею. Я сумувала за своєю домівкою, але я вирішила, що я буду грати в радість і знайшла дуже багато речей, які мені подобаються. Наприклад, сундук на горищі, велике дерево у саду та кішка тітки Полі. Я знаю, якщо я буду продовжувати грати в радість, то тітка Полі також стане щасливішою. Вона вже трохи посміхається. Ну, а я піду досліджувати сад.